Всім привіт! І сьогодні вийшла бета 5 версія 15.0.0, і в цьому відео якраз я хочу зробити на неї огляд, бо контенту тут дуже багато. І як по класиці почнемо з головного меню, як ми бачимо, воно тут навіть інтерактивне, воно мало того, що змінилося, так ще й тут інтерактив, можна щось тут рухати, змінювати, коротше, ну, ви бачите, який треш тут коїться. Далі у нас змінилося налаштування графіки. Я зараз сюди зайду, і у нас тут з'явилося дуже багато інших налаштувань, тобто Color Grading, Volumetric Grass, Reflection і Custom Map Ray Tracing. Я до кінця не розумію, що це мається на увазі, але подивимося якось згодом. З меню ми закінчили, а тепер цікавеньке. Моди. Так, вони є в цій грі, і тут тільки три моди, які зробив сам розробник. І ось декілька з них я хочу вам якраз показати. Я це приберу, бо це game mode. Так, тут будуть геймоди. І я хочу увімкнути собі Фредді Фазбера і Explosive Death. Ну, нехай буде. Ну що ж, а тепер дуже солоденьке. Мапа Legacy. Її оновили. Як ми можемо побачити, тут взагалі змінили скріншоти, локації прокачалися по стилю і по графіці. Але яку мапу повністю переробили, це якраз Legacy, тому на неї підемо. Так, ну і ці нові налаштування графіки трошки пожирають мій FPS, але якщо прям буде критично, я вимкну. Ну що ж, я не буду повністю в деталях показувати, як змінилася мапа Legacy, бо тут дуже довго і багато чого треба показувати, тому ось так в двох словах вам розкажу, що тут є. Коротше, пам'ятаєте того чувака з сигаретою, який був в цих контейнерах? Він тепер спить, також з сигаретою у роті, на цьому крані. Ось він. Ну, він дрихнить, коротше. І так на цей кран навіть можна і залізти. І в нас тут тепер замість якогось дивного гаража це повноцінний готель. Але паркінг тут так само є. І от таке саме прикольне, що тут є, я зараз вам покажу, це ось така штука. А це означає, ось тут знизу є підвал. А щоб його відчинити, нам ось що треба зробити. У нас тут табличка No Entry, ми заходимо. І ось тут у нас є перемикач. Ми його активуємо. Йдемо сюди, і тепер тут двері відчинені. І ми можемо спуститися і глянути, що тут. А в нас тут повноцінна якась камера. Я не знаю, що це, тюрма чи що. Але я думаю, що для РП ця мапа просто дуже круто підійде. Ну і це от таке саме цікавеньке, що тут змінилося, як і якраз задній двір цієї будівлі. Ну і в цілому це майже усі зміни на цій мапі. Ось тепер тут не така якась дивна палатка, а ось така будівля цікава, яка трошки зруйнована в аварійному стані. А тепер глянемо якраз на мод, який я увімкнув. Це ось за нами буде бігати Охолеро чи то Фредді Фазбер.
І він може нас вбити. Ось він мене жує. Я, по-моєму, трошки тут Ой-ой-ой. І так, ще один мод, який я якраз активував, це Explosive Death. Тобто, якщо я помираю, то я підриваюся. І якраз, коли ми підриваємося, ми можемо когось навіть вбити. Давайте я це продемонструю. Тобто ось той вардол, навіть двоє. Я біля них зараз здохну. І вони тупо завдяки мені вмирають. Також, до речі, саме меню тут змінилося. Тепер тут є окрема кнопка якраз Reload Level. Ось, і вийти у меню. Далі, тепер перейдемо, що з'явилося якраз в беті 5, бо вже була одна бета цієї версії, але я не став її показувати, бо ну, тут змінилася тільки ось ця мапа, на інших мапах з'явилася рослинність. І тепер перейдемо, що якраз додалося на цій беті 5. У нас з'явилися подарунки. Так от, я сам не знаю, що ці подарунки роблять, але ну, зараз дізнаємося. Це у нас подарунок з одягом. Тобто. Ага, і це тут рандомний одяг у нас з'являється. Ніфіга. І так, на мені цей шолом якийсь. Так, давайте глянемо. Ні, давайте ось так. Food present, weapon present, якийсь і lucky present. Так, food present. Ну, їжа, це зрозуміло. Тут. Зброя. О, ніфіга, нормально. Далі. Ага, це, по-моєму, якісь рандомні пропи. І це курка. Далі, тепер, якщо ми зламаємо собі якісь кінцівки, тобто руки чи ноги, і потім після цього. Ой, я трошки не звик. Якщо після цього ми увімкнемо якраз функцію Invisibility, то у нас руки чи ноги зламані теж відновляться. Ось, я зламав собі якраз ногу, і тепер я увімкну цю штуку. О, і моя нога теж тепер відновлена. Далі, як розробник пише, у нас з'явилося багато їжі якраз з приводу Різдва. І ого! Ой, тут тільки нам тут Фредді Фазбер заважає. У нас тут з'явилося дуже багато нових речей, особливо одяг. Ви гляньте, скільки його тут. <laughs> І вони реально на мені, ну це дуже забавно виглядає. Коротше, багато у нас тут одягу, також, до речі, з'явилася броня для ніг та рук, теж прикольна штука. І далі в нас є новий проп Трон. І ось так я на ньому дуже круто сиджу, типу, крутий. І останнє, що розробник додав в цій беті, це сніговик. Якщо ми перейдемо в пропи і Decoration, ми якраз його тут і знайдемо. Ось Snowman. І тепер, якщо ми з ним будемо взаємодіяти, він нам дасть снігову кульку. І ми можемо так кидатися з іншими гравцями. В принципі, прикольно. <laughs> Блін, мені реально це подобається. Я тепер буду брати і постійно це кидати в нього. <laughs> Блін, мені дуже подобається. Ну що ж, це в цілому все. Якщо ви бажаєте, щоб я зробив огляд на усі мапи, тому що вони тепер оновлені в цій версії, то напишіть про це в коментарях, і я обов'язково зроблю на них огляд. Ну, а це в цілому все. Дякую за перегляд і побачимось наступним разом.